Всім вітаннячко. Сьогодні вам цікаву річ розкажу. Дивіться, з правого боку озеро. Вони роблять сніг з тої води. Зараз ми на ліфт сядемо і вам щось цікавого розкажу. А цікаве то... <laughs> Hey! Thank you! Коли ви на горі, <laughs> багато таких чудиків зустрічаєте. Але сьогодні розмова піде про любов, любов до спорту, про ото кохання, ту іскру. Без неї ви не зможете кататися. Тому що, ну, заплатите якусь суму. І я вам зразу скажу, який ваш, який ваш ворог. Ваш ворог – це страх. Скільки людей приїжджають на гору, і вони просто беруть, перший раз падають, добре, якщо нічого не ламають, лякаються і кажуть, це не для них. Так було колись зі мною, то я вам розказую історію свого власного досвіду. І потім виявляється, знову ж таки моя історія, що в тридцять дев'ять я знову став на лижі, і я, я помилявся в минулому. Так буває деколи, що ти ставиш якийсь такий дуже швидкий штамп, що ти любиш, що не любиш. Так от, та хімія, яка заставляє світ рухатися, коли, здавалося б, безнадійна справа, ти не маєш грошей, не маєш часу, але ти знаходиш. Грошей немає, ніколи не буде, коли треба, знайдете. От, так само і час. Часу немає і ніколи не буде. Завжди щось буде заваджати, перешкоджати. Але коли ви любите ту справу, ви завжди знайдете і час, і фінанси, і ресурси. То є одне з самих основних. До чого я веду? Треба обов'язково, якщо ви плануєте почати, бо, в принципі, то відео для початківців, то треба починати акуратно. Є така фраза: життя – це не спринт, це марафон. Я так з англійської переклав. Тобто треба вміти розрахувати свої сили на той марафон. І ця формула Вона пізніше, якщо у вас є діти, ви хочете поставити на лижі, бо я ще не зустрічав людей, які займаються гірськими лижами і не є успішними по житті. Кожен з них щось добивається. У нас просто от в лижній команді, ну я, може, може і є хтось, але немає. Тобто лижний спорт, лижі, гірськолижний, лищатарський, якщо вам зручніше, виховує в дитині, в людині той такий і спортивний стержень, і все. Але тут унікальність того спорту заключається в тому, що ви співпрацюєте з погодою. Кожен раз ви спускаєтеся на гору, наприклад, сьогодні вийшло сонечко, сонечко, вітаннячко. І сніг вже змінився, він вже по-іншому. Ви вже їдете, вже зовсім все міняється. Тому бажаю вам, щоб ви полюбили той спорт, щоб ви почали з тренером або з людиною, яка вам гарно покаже, а не просто так е, кинули вас посередині озера, ви злякалися і боїтеся води потім. Щоб навчилися їздити гарно, діставали задоволення, дивилися, як, як прекрасен цей світ. Подивіться, яка краса. Безумовно, я можу багато розказувати, але коли ти особисто, ніякий телевізор, ніякий комп'ютер, інтернет вам не замінить цього. Покохайте, покохайте то життя, той гірськолижний спорт. Все, що ви робите, ну не обов'язково, якщо не всім займатися гірськолижним спортом. Але це відео, це формула до удачі в будь-якій справі. Дякую вам.